Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ось ми з вами на порозі Різдвяних свят, на порозі Різдва Христового, Нового року згідно старого стилю та свята Богоявлення. Серце радіє та тішиться і чекає цього прекрасного періоду, коли церковними піснеспівами, колядками ми будемо прославляти світле Різдво Христове. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині». У понеділок, 17 грудня, в день пам'яті святої великомучениці Варвари, з благословення єпископа Володимира Волинського і Ковельського Володимира, керуючий Волинської єпархії митрополит Волинський Луцький Ніфонт, служив божественну літургію у своєму рідному селі Галноволя Старовижівського району Волинської області у храмі святого апостола Іоанна Богослова. Урочистості закінчились молебнем, на якому присутні України. Його блаженству співслужили єпископи Української православної церкви. За богослужінням, окрім митрополичого хору і хору київських духовних шкіл, співав і хор незрячих з Луцька. Під час літургії собор єпископів на чолі з нашим предстоятелем висвятив клірика Кіровоградської єпархії архімандрита Боголепа Гончаренка на єпископа Олександрійського і Світловодського. Згідно церковних правил, перед літургією відбувся чин наречення в єпископа, під час якого архімандрит Боголєп виголосив сповідання православної віри. Після літургії митрополит Київський і всієї України Володимир звернувся зі словами настанови до новопоставленого єпископа Боголепа, який благословив вірян першим архієрейським благословенням. У неділю 23 грудня блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир у своїй резиденції в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі прийняв делегацію Волинської єпархії на чолі з митрополитом Волинським і Луцьким Ніфонтом. З благословення блаженнішого владики за літургію у храмі преподобних Антонія та Феодосія Печерських Києво-Печерської лаври вперше співав хор незрячих під керуванням протоієрея Олександра Мазурака. Слід зазначити, що колектив майже повністю складається з незрячих.
В нинішні дні хор відзначає десятиріччя свого заснування. Також у складі делегації до Києва прибули представники Волинського відділення Українського товариства незрячих УТОС на чолі з директором Юрієм Симончуком. Архіпастир нагородив членів делегації церковними нагородами. Регент хору незрячих Петрей Олександр Мазурак, голова єпархіального відділу з благодійності та соціального служіння Петрей Миколай Бондарук та благодійних соціальних проєктів єпархії Сергій Кривицький були нагороджені орденами святителя Миколая Чудотворця. Вручивши нагороди, блаженніший владика подякував священнослужителям за допомогу та опіку над людьми. На згадку про події митрополит Нифонт презентував митрополиту Володимиру примірники факсимільного видання Луцького Євангелія XIV століття, виданого минулоріч у Волинській єпархії. Також було повідомлено, що за декілька місяців світ побачить факсимільне видання Луцької псалтирі XIV століття. У неділю, 23 грудня, секретар предстоятеля Української православної церкви архієпископ Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр Драбинко мав зустріч із делегацією з Волинської єпархії. Священники від імені митрополита Волинського Луцького Ніфонта привітали владику Олександра з ювілеєм, п'ятою річницею від дня архієрейської хіротонії, та подарували писану ікону святителя Миколая. Кожного разу, коли ми з вами, дорогі браття та сестри, стоїмо перед великими святами Різдва Христового, Нового року та Богоявлення, ми не оминаємо в наших телезустрічах і періоду Нового року згідно нового стилю. Ми не обминаємо й того періоду часу, коли 1 січня нас на Україні усі святкують Новий рік. Коли ми з вами поглянемо на історію Нового року, то ми побачимо різні моменти встановлення його. Ми побачимо Новий рік весною у єврейського боговибраного народу. Побачимо церковний Новий рік 14 вересня. І зрозуміємо, як у 18 столітті Петро І переносить Новий рік, рік благості Божої, саме на період 1 січня. Таким чином, ми з вами маємо Новий рік згідно старого стилю, який святкуємо 14 січня, куди і переніс Петро І. Уже в радянський період 1 січня переноситься в цей період, в який ми з вами його і маємо, тобто в дні Різдвяного посту. Що таке Новий рік? Новий рік, дорогі браття та сестри, це рік благості Божої.
Родинно ми з вами, збираючись в такі особливі вечора, Богом даровані вечора, пригадуємо старий рік. Пригадуємо і наші недоліки, гріхи та вади. Радіємо і прекрасним моментам нашого життя, тому що хтось одружився, у когось народились діти, внуки, життя продовжується. Але водночас кожен рік благості Божої приносив комусь і смуток. У когось хтось відійшов у вічність, хтось занедужав, а хтось, навідворот, виздоровів, отримав зцілення, отримав певну радість зустрічі з Богом. Ми завжди в наших телезустрічах, дорогі браття та сестри, з вами розмірковуючи про Новий рік, згадуємо народження дитини. Народжується немовля. Усі радіють. Батьки, хресні батьки, бабусі, дідусі. Але ніхто з них не знає, хто це прийшов у світ. Я маю на увазі, чи ким ця людина буде в майбутньому. Чи принесе вона користь для нашої молодої держави, чи принесе вона користь для нашої Христової церкви. Таким чином, і цей новий 2013 рік благості Божої, ми не знаємо, що він принесе для людства, ми не знаємо, що він принесе для нашої держави, для нашого міста, області, для нашої сім'ї, християнської сім'ї, для православ'я. Але впевнені ми в одному – з нами Бог. Розумійте і покоряйтеся, народи, як каже пророк Ісаїя, бо з нами Бог. Таким чином, в ці особливі дні, дорогі браття та сестри, ми молимо милосердного Господа, щоб цей рік благості Божої приніс добро для кожного з нас. Милосердний Бог оберігав нас від усякого зла, даруючи ось такі радості зустрічі з вами через наше телебачення. Ми можемо порадіти, поспілкуватися і після зустрічі з Богом разом зустрітися і поміркувати на високі духовні теми. А якщо в новому році, дорогі браття та сестри, будуть у когось скорботи, хай Бог допоможе достойно винести скорботи, хвилювання хвороби і дякувати Господу за Його великі милості і благодіяння.
Він же ж сказав йому: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: ідіть, бо вже все готове. І почали всі ніби змовившись вибачатися. Перший сказав йому: я купив землю, мені треба піти оглянути її. Прошу тебе, вибач мені. Другий сказав: я купив 5 пар волів і йду випробовувати їх, прошу тебе, вибач мені. Третій сказав: я оженився і через те не можу прийти. І, повернувшись, раб той розказав про це господареві своєму. Тоді, рознівавшись господар дому, сказав рабові своєму: піди швидше на вулиці і провулки міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. І сказав раб: господарю, зроблено, як ти звелів, і ще є місце. Господар сказав рабові: піди на дороги і загорожі, і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало вибраних.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри. Всі ми, хто був сьогодні в храмі святому, ми чули Євангеліє, яке дуже частенько повторюється. І ось сьогодні воно знову, ми чули це про званих на вечерю. Воно знову звучало в нашому серці. Як ми завжди пригадуємо, коли ми зазиваємо своїх знайомих, друзів, родичів на якусь звану вечерю до себе. І можемо собі уявити, як є нам прискорбно, смутно, коли хтось відмовляється. Така відмова була і, як ми чули, і в сьогоднішньому Євангелії. Тому що кожен займався своєю справою. І тоді, напевно, ми, як господарі тієї вечері, запрошуємо, можливо, і близьких, і далеких, і незнайомих. Це буде по-господарськи, все щедро від нашого християнського серця. Так і Господь до сьогоднішньої миті кожного із нас запрошує на святу вечерю, до святої Євхаристії, до святої чаші, того залогу обітниці життя вічного, якого ми маємо тут на землі, це безцінні кров і тіло Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Але перш за все, коли ми, приступаючи до святої чаші, повинні задуматися, як ми, з якою совістю, з яким покаянням, з якою чистотою своєї душі приступаємо до цього. Чи все ми відкинули наші гріхи, страсті, недоліки, наше нерадиве життя, все те, що є злобою, і прийти з тихим смиренням, з тихим подихом своєї душі до безцінного залогу життя вічного.
Господь щомиті кличе кожного із нас. І, на жаль, є так, що ми бачимо, як багато-багато хто відвертається. Можливо, по своїй суєтності, що має ще час, по своїх недоліках, і ще відкладає на якийсь на майбутній час, що ще буде ті миті, коли прийти до святої чаші. Але, на жаль, не задумуємось над тим, що не знаємо ані дня, ані часа, коли Господь нас може призвати до вічності, коли Господь може постукати у наші двері серця. Тут, по-особливому, кожну мить ми нашого життя повинні цінити, задуматися над тим вічним, що все пройде. Пройдуть наша мудрість, красота, наші таланти, і тільки останеться одне – наші добрі справи, наші прекрасні свідки нашого земного християнського життя. Споглядаючи на наше життя, коли зачастенько перевертаємо листки своєї совісті, бачимо, які ми маємо недоліки, які гріхи ще тягнуться, можливо, і самої юності за нами. І бачимо, що як ми багато часу розтратили попросту для нічого, для суєтності цього світу. І ось сьогоднішнє Євангеліє, воно говорить для нас те, що є ще вічність, є ще та вечеря, де Господь кожному із нас простирає свою руку, руку свою батьківську, все щедру, все милостиву і все прощаючу. І ми повинні, як всемить своїми силами духовними, ухватитися за цю руку. А щоб взятися за цю руку, ми повинні очистити себе духовно і бути прекрасними наслідниками, і засісти добрими гостями за цією вечерею. Тоді і Господь наш возрадується добрим гостям. І одягнемося в хороші одежі, і будемо достойними наслідниками Царства Небесного. Дорогі браття і сестри, я бажаю, щоб ось це Євангеліє нас тільки підштовхувало не тільки думками, а й добрими справами, християнськими вчинками, щоб ми виростали із сили в силу для того, щоб бути достойними вечері Пасхи Христової, невечірнім Його Царстві. Амінь.
Слава Богу, дорогі брати і сестри! По Божій милості, дякуючи добрим людям, які допомагають нам фінансово, щоб ця наша програма жила, доходила до вас.
І дякуйте милосердному Богу, що Господь посилає нам ті дорогоцінні хвилини, де ми можемо забути про всю земну суєту і хоч трішечки духовно піднятися, збагатитися, щось почути, чомусь навчитися. Ось і сьогодні знову ми прочитаємо уривочок послання апостола Павла до євреїв з 11 глави, 17-23 вірші і потім 27-31 вірші. Це уривочок, який було прочитано на тижні під час богослужіння в наших храмах. Ви вже знаєте, що таким чином кожного дня уривочок послання святих апостолів і уривочок Євангелія читається, і за рік, круглий рік богослужбовий, Євангеліє прочитується повністю в храмі уривочок за уривочком. <clears throat> Звичайно, можливості такої, як є десь у містах, де служиться щоденна служба, прийти постояти, послухати, у нас, сільських людей, такого немає. Але по милості Божій ми маємо таку нагоду ось через телебачення почути про ці дорогоцінні слова, які є в Святому Писанні. Ось що нам пише апостол Павел у посланні до євреїв 11 глави. Браття, вірою Авраам, будучи випробованим, приніс у жертву Ісаака і, маючи обітницю, приніс єдинородного. Господь сказав Аврааму, що у насінні Ісаака тобі буде потомство на майбутнє. Авраам цьому вірив. Авраам страшно як любив свого сина, адже він був у його довгожданний, ви пам'ятаєте біблійну історію. І ось Господь посилає йому випробовування. Він каже, щоб Авраам приніс свого рідного сина в жертву Богу. Страшно, ужасно. А тепер подумаймо, дорогі мої браті і сестри, як Бог, Творець неба і землі, послав на землю раді нас і нашого спасіння свого єдинородного Сина Ісуса Христа, і Ісус Христос приніс себе в жертву, пролив свою кров за нас, за все людство, і кров'ю своєю очистив нас від наших власних гріхів. То прообраз Авраама і його сина – це прообраз страждань, смерті, воскресіння Ісуса Христа.
про якого було сказано: в Ісаакові назветься тобі сім'я. Бо він думав, що Бог має силу із мертвих воскресити, тому одержав його як передвістя. Вірою в майбутнє Ісаак благословив Якова і Ісава. Вірою Яків, помираючи, благословив кожного сина Йосипового і поклонився наверх жезла. Говорить про віру старозавітніх праведників. Але ми бачимо, що віра їхня з добрими ділами єдналась. Бог бачив не тільки їхню живу віру, але бачив ті щирі, добрі діла, які вони творили по вірі. Так ви чуєте, що Яків заповідав, коли був у Єгипті, полоні, щоб коли будуть виходити його потомки, його діти, внуки, правнуки, щоб його кістки винесли із Єгипта в обітовану землю. Вірою Йосип при кончині нагадував про вихід синів Ізраїлевих і заповідав про свої кості. Вірою по народженні Мойсей батьки ховали його 3 місяці, бо вони бачили, що дитина дуже гарна, і не злякались царського повеління. Ви знаєте, що єгипетський цар дав вказівку вбивати немовлят чоловічої статі єврейської нації у Єгипті, щоб знищити єврейську націю, яка там розмножалася. Народився Мойсей, і надзвичайно одарований був хлопчик, тому родина, не виконуючи указ єгипетського царя, його ховала. Ми про це знаємо. Це все робила віра їхня. А Мойсей також, дорогі браті і сестри, прообраз Ісуса Христа. Як Мойсей вивів ізраїльський народ з полону єгипетського, так і Ісус Христос вивів нас з полону смерті у Воскресіння. Первенець Христос, потім усі, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Вірою залишив він Єгипет, не побоявшись царського гніву, бо він, мов би бачачи невидимого, був твердий. Вірою він звершив Пасху та пролиття крові, щоб той, хто знищує первенців, не торкнувся їх. Ви знаєте, що Бог по молитвах Мойсея карав єгиптян 10 карами, покараннями. І в частності одна з тих покарань – це була смерть єгипетських первенців. У фараона, в царя єгипетського, був синок. І коли тільки син помер, тоді тільки єгипетський цар відпустив ізраїльський народ на волю, відпустив з Єгипта, і євреї через пустелю пішли в обітовану землю. Ось то сказано Пасху, отам вони закололи перше пасхальне ягнятко, кров'ю того ягнята помазали косяки дверей, вушаки дверей своїх, щоб коли буде проходити ангел смерті, бачив, що там проживає родина єврейська, вибраного народу. І ангел смерті не карав у тій родині немовлят чоловічої статі, а обходив тільки карав єгипетські родини. То бачите, все це було зроблено з глибокою вірою. Звідти Песах, вихід, вивід, Мойсей вивів ізраїльський народ з Єгипта, а Ісус Христос через свою смерть, через свою кров вивів нас з полону смерті до вічного життя у Царстві Божому. Вірою перейшли вони Червоне море, як по суші, на що, спокушавшись, єгиптяни потонули. Єгиптяни доганяли, але море Червоне закрилось. І вірою упали стіни Єрихонські після семиденного обходження. Вірою Раав блудниця, з миром прийнявши підглядачів та провівши їх іншою дорогою, не загинула з невірними. Ось, дорогі брати і сестри, ось тут апостол Павел в посланні до євреїв дає нам приклад тої живої віри, підкріпляємо її добрими ділами. Якщо з'єднується віра і добрі діла, то, звичайно, все це слугує людині на користь і для спасіння його безсмертної душі. Тому і ми, знаючи ті древні прообрази Авраама і його сина Ісаака, якого Авраам мав принести в жертву Богові, Мойсея, який вивів ізраїльський народ, ми маємо в образі Ісуса Христа, того Спасителя, того Месію, який вказав нам дорогу до спасіння, який допомагає нам і сьогодні благодатію Святого Духа знаходити ту стежину до Царства Божого. А ця стежина, ви знаєте, вузька і терниста. Тому і стараємося, дорогі брати і сестри, проходити наш земний шлях з молитвою і з постом. Закінчується період Різдвяного посту, дорогі брати і сестри. Наступає 1 січня, Гражданський новий рік. Відомо, що багато з вас будуть зустрічати цей новий рік. Церква цього не заперечує, але треба пам'ятати, що це період постний, і краще всього не гульками, танцями і криками та пияцтвом зустрічати новий рік, а зустрічати його краще молитвою. У нас є вже добра традиція кілька років підряд, 31 грудня на 1 січня їдуть паломники наші в Почаївську лавру, де звершується богослужіння, бо якраз 1 січня – це день смерті преподобного Амфілохія, Почаївського чудотворця, новопрославленого святого, якого наша церква зачислила до лику святих за ті чудеса, які звершилися на його могилі. Нині ці чудеса продовжують звершуватися біля його святих мощей. Хай милосердний Господь допоможе всім нам пройти остаючийся тиждень Різдвяного посту і в доброму здоров'ї та радості серця дочекати Різдва Христового і урочисто його святкувати.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з неділею святих праотців. Наступна неділя – неділя святих отців, і ми на порозі Різдва Христового. Нехай милосердний Бог молитвами усіх праотців оберігає нашу землю і нашу святу церкву від усякого зла. Миру вам, спокою, благодатного настрою та многих і благих літ.